Добрий день, дорогі друзі, шановні гості, з Новим роком вас! Де ти була? Ми всі на тебе чекаємо, бачиш, скільки в залі гостей.
Пробачте мені, друзі, але на вулиці так красиво і кругом танцюють сніжинки.
Ха-ха-ха. Де це ти бачила, щоб сніжинки вміли танцювати? Чудеса.
Ну, звичайно, чудеса, але головні чудеса ще попереду, адже сьогодні новорічний бал, і до нас завітають Дід Мороз і Снігуронька, герої улюблених казок.
Чудово! Чуєш? Здається, хтось під'їхав до залу. Мабуть, це гості.
Невже в них цей новорічний бал відбудеться? А, ні, не відбудеться. На те ж є бредота, щоб робити всякі гидоти. У цьому залі будуть тільки плакати. Стоп! А раптом вони не вміють плакати. Навчу, головне, щоб вони не вміли сміятися. Ану, підніміть руки ті, хто вміє добре плакати або рюмсати. Ну, сміливіше, де ваші руки? Я ж говорила, вони не вміють плакати. Неподобство, а ще й діти називаються. Навч, все одно навчу. Ану, робіть зі мною, робіть, як я, робіть краще мене.
Ну, чому не повторюєте? А, вони знущаються з мене. Треба плакати, а вони сміються. Хм, сміється той, хто сміється останнім. А останнім буду сміятися я над їхньою ялинкою, над Дідом Морозом і Снігуренькою. <laughs> Я маленька бредота, і я дуже цим горжусь. Я об'їлась черв'яків і на вас всіх серджусь. М. А що я зроблю, щоб свята не було? Точно, у мене є вітамін Я. Той, хто проковтне хоч один вітамінчик, забуде про всіх і буде думати тільки про себе. Усі гості пересваряться, а може навіть і поб'ються. І після цього вже нікому нічим не можна допомогти. Точно, може допомогти вітамін ми. Але, по-перше, вони не знають про це, а по-друге, не дістануть дефіцит. Е, а раптом дістануть? Даремно, коробочка з вітамінами у тридесятому царстві у чахлика невмирущого не доберуться, і він мій агент. Чудово, але як я примушу всіх гостей проковтнути вітамін? Дуже просто. Я розкладу по одному вітаміну на кожному стільці, а гостям скажу, що це традиція. Перед тим, як зайняти своє місце, необхідно з'їсти по цукерці. Я геніальна бредота, я найкраща у світі бредота. Ой, що це? Вони йдуть! Треба швид, швидше розкладати вітаміни. А ці мене не викажуть. Ні, вони ж не бредоти. Діточки, адже ви за мене.
Ні.
Ну чому?
Ні.
Будьте за мене. І я вас пригощу вітаміном Я, і ви будете думати лише про себе. Ну що, ви зі мною?
Ні.
Досить умовляти, що гості йдуть.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день! Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року до року. Без мене новий рік наступить і Року. Чи є ще у році миліша година, коли в ніч новорічну збереться родина? Я вмію бажати найкращі бажання, я вмію сказати найкращі вітання. Я новорічна, а значить казкова, лиш взимку буває ця казка чудова.
Під новий рік всім треба пробачати, тож вас прощаємо, холодна королево. Якщо ви лагідні до нас, тож будьте й ви у новорічний час.
Добрий день, ледве умовила сірого поїхати на бал.
Мені соромно, що у молодості я проковтнув цю чудову дівчинку разом із бабусею. Тепер ми друзі. Їв траву.
Добре, Вовчик живе тепер у нас у домі, стереже сад і город.
Їв траву, а раніше мені дуже подобались бабусі.
А нас усі теж вважають казковими героями. Мабуть, мабуть, тому що ми завжди жили в дружбі, бажали людям щастя, добра, а дружба і добро завжди перемагають. І наш девіз один за всіх і всі за одного.
Один за всіх і всі за одного.
Чудовий девіз, і все сьогодні чудове, і ялинка, і діти. Я одного разу була на балу, але спізнилася і не знаю, як починається бал. Стільки роботи, по вікна зробити, вікна помити, і квіти полити, вдома прибрати, принести харчі, купа прання, все роби і мовчи.
Ну, звичайно, пора починати бал.
А зараз трохи відпочиньте, займіть свої почесні місця. Не забудьте, дорогі гості, про нашу традицію і сюрприз.
Ха, сюрприз, сюрприз.
Про яку традицію ви кажете? Який це сюрприз? І взагалі хто ви?
Взагалі, хто ви? Я? Я це бр... Ой, радість. Так, так, радість.
Ну, якщо радість.
Радість? Ось треба бігти. Гості вже проковтнули вітаміни.
Радість кудись побігла, дивна вона якась.
Мені здається, що це зовсім не радість.
І мені теж здається, що це зовсім не радість.
А хто?
Хто? Не знаю, може, глядачі в залі знають. Глядачі, знаєте, хто це був?
Да.
Бредота.
Бредота! Ось вам і рада ще. Треба продовжувати бал.
Звичайно, але гості ще відпочивають.
А ми їм запропонуємо подивитися веселий танок.
Та краще за мене ніхто не танцює.
Посунься і намни мій плащ своїм товстим задом. А ти прикуси свого язика, доки я його не вкоротив. Ваші шпаги, панове, ви мені вже достатньо набридли.
Катя, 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 будь осторожна. Рассказывай. Свиня.
Свиня, ти мене не зачіпай, бо прийде терпінню край. Не дивись, що я мала, захищу себе сама.
Поговори, поговори востаннє, знову я тебе після балу з'їм, смачна вечеря буде, сам тебе суницею відгодував. Без нітратів.
Я їх не впізнаю.
Усе ж таки бредоти встигли щось накоїти, але що?
Стій, пам'ятаєш, бредоти шепталися.
Так, я і так скажу.
Пам'ятаєш, бредоти шепталися з усіма гостями.
Так, а після кожен гість е, щось поклав собі в рота, але що?
Що, не знаю.
Може, глядачі в залі знають?
Уже ж одного разу вони нам допомогли.
Да.
Варто спробувати.
Глядачі, знаєте, хто це був?
Угу.
Бредота. Ось вам і рада.
Що ж вони підсунули?
Що ж вони підсунули казковим героям?
Вітамін Я!
Що? Що? Ой, жах!
Вітамін. Чому жах?
Тому що вони проковтнули по вітаміну Я. Це означає, що вони думали тільки про себе, забули про друзів, стали грубими, ледачими. Пам'ятайте лише слово «я».
Як їм допомогти? Ви знаєте, допоможіть.
Вітамін Ми треба.
Де ж ми візьмемо вітамін «ми»?
Де, як дістанемося до чаклика немирущого?
Алло, алло, зала слухає. Дід Мороз? Пам'ятаєте? Дідусю, у нас тут таке горе. На нашому балу з'явилися бредоти і дали гостям вітамін Я. Що? Далі не розповідати? Ви знаєте, що трапилось? Так, адже у вас є чарівне дзеркало. Ви нам допоможете? Ура! Біжимо зустрічати Діда Мороза! В нього є вітамін «Ми»! Біжимо, доки не всі не перебилися за вітаміном «Ми».
Біжімо, доки вони всі не перебилися вітаміном ми.
Усе в порядку. Влаштувала я їм ялиночку і бал. Стоп. Що в порядку? Я ж чула, що цей старий Дід Мороз по телефону сказав. У нього є вітамін Ми. Хм, а я зроблю ще гірше. Дам, дам снодійне. Роз, я розумненька, я геніальна. На новорічному балу всі будуть спати. Такого ще Дід Мороз ніколи не бачив. Друзі, хто з'їсть по одній цукерці, той буде найкращий. Я, мені, моє, я, мені, моє, я, мені. От дають, по три норми з'їли. Тепер їх не розбудить і Дід Мороз. Піду я, я свою справу зробила.
Швидше, швидше, дідусю, бо вони всі переб'ються.
Нічого не розумію. Вони сплять.
Не турбуйтесь, мої помічниці. Усе зараз з'ясую. Спочатку ми повинні привітатися з дітьми. Добрий день, діти, хлопчики й дівчатка.
Так, спочатку, як годиться, всіх вітаємо у залі. Хай в майбутньому ніколи не турбують вас печалі. Зустрічайте рік новий у любові та надії, щоб минали дні у щасті і здійснялись ваші мрії. Крізь бурани, завії, заметілі ми на свято до вас прилетіли. Пронесли крізь усі негоди привітання з Новим роком.
З Новим роком, з новим щастям і про вашу біду я знаю і вам допоможу. У мене є вітамін Ми. Але що з вашими гостями? Чому вони сплять?
Вони з'їли по три порції снодійного.
Що? З'їли по три порції снодійного? Ай-яй-яй. Ну що ж, час діяти.
Діду Морозе, будь обережний, адже казкові герої ще й злі й жадібні. У них ще діє в організмі вітамін Я.
Нічого, справлюсь. Снігурочка, допоможи. Ну що, продовжуємо?
Де ти, мій сіренький?
Я тут, твоя радосте.
Ну, в новому році здоров'я і сили, щоб добре навчались, росли і міцніли.
Дозвольте запросити вас до нас у гості. Вам чим-небудь допомогти?
Ні, спасибі. Діду Морозе, чи не часто світити ялиночку? Чи не часто світити вогники на новорічній ялинці?
Звичайно. А де мій посох? Онучко, ти мій посох не бачила? Здається, я його сюди ставив.
Добрий день, дідусь! Добрий день, дідусю! Добрий день, Снігурочко!
Добрий день. Хто ти?
Я міс дві тисячі сімнадцять.
Дуже приємно.
А що?
Ага.
А що це ви такі засмучені, невеселі? Що це ви тут шукаєте? Мабуть, палку вас втягнули?
Не палку, а посох. Стоп! А ти звідки знаєш?
Я, я це здогадлива. Так, так, здогадлива.
Ага, старі знайомі.
Нічого.
Це ніяка не міс, а справжнісінька бредота. Та сама, що нашим гостям вітамін Я дала. Та й посох вона теж, мабуть, стягнула.
Так ось воно що. Зізнавайся, де посох?
А що мені за це буде? Так, що мені буде, якщо я віддам цей посох? Радяться!
Давайте запросимо на бал. Тільки
Якщо віддаси посох, ми запросимо тебе на бал, але з умовою більше не робити бредот.
Давно б так, зараз одну мить.
Один, два, три. Наша ялиночка горить.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі в Україні.
Ми нічого кращого не маєм, разом новий рік ми зустрічаєм. Всі радіють, посмішки скрізь сяють, святом подарунками вітають, святом подарунками вітають. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Сьогодні веселитись будем, сніг і щастя принесе всім людям. Дід Мороза ми давно чекаєм, він прийде і всіх нас привітає. Він прийде і всіх нас привітає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Какой благодарный зритель, просто прелесть. Я, во-первых, хочу поздравить вас всех с наступающим Новым годом и хочу поздравить Мирославу, Колю, Диму, Влада, Настю. Они сегодня впервые выступали в составе нашего коллектива. С премьерой вас! Молодцы! Умницы! А еще я отдельно хочу поблагодарить вот это чудо, которое сегодня из-за себя, из-за того парня рассказывала слова и рассказывала умница, и рассказывала правильно, тихо, без обмороков. Все хорошо, Слава, она такая тяжелая, Соня, в ореоле Славы, это вообще. Умница, ты молодец, ты выручила сегодня. Это тот случай, когда я говорю, театр – дело коллективное. Заболели две, не пришли сегодня. Спасибо тебе, что ты нас выручила.
А що там Снігурочка говорила з приводу того, що Діда Мороза давно чекаєте? Що там він повинен зробити, Діана?
Подарувати всім подарунки.
Да!
Так.
Та може ви не хочете.
Хочемо!
Ну що ж, дедушка, йдіть сюди, будь ласка.
Ой, дід.
Дайте сюди дринчик вам. Не тягни, бо важкі. Діана, йди сюди. На старт, внимание. Значить, ви спочатку роздаєте, а потім один одного привітаєте. Вітайте.
І
Боже.
Дякую.
Всім? Так, тримай.
Дякую.
Ну, дедушка, ти отримав, ну привітай же ж. Тихо. Снегурочку привітай. Праздником вас! Радости вам побольше и улыбайтесь. Вы такие красивые, когда улыбаетесь. С Новым годом! Тихо! То уже не улыбка, то оскал. Еще раз вас с Новым годом! Напоминаю, восьмого числа по расписанию. Все запомнили? Все, можете сфотографироваться. Пожалуйста. Татьяна Владимировна.